Так 500 level, блядь, максимальний tier.
Не знаю. Залишу Люрка, піду хатніми справами займусь.
Що там за рахунок?
Давай.
Які чита?
Гарно попрацювати. Дякую, дякую.
Ми зараз знов з ними, скоріше всього. От коли ти поїхав ресати, треба було, сука, молитися в ту сосиску виїбати, блядь, двох, що лишилось.
Я пішов, звісно, як Рембо вмирати на гірку. Просто пісати. Я не можу в кімпі сидіти без нічого. Треба їхати когось пушити, крашити. Щось робити. Сидіти в кімпі?
Міша, чуєш?
Чую.
Давай ти щоб ми покаталися, а не це, не сиділи тут, що ти не це.
Ну так і що я буду казати?
Просто постійно замучений.
Втомився. Давай ти, Коль.
Ну чого ти втомився, блядь?
Замучений, Андрюха каже.
Замучений, в смысле, блядь, муть, скажи.
<laughs>
А куди вони ділися? Кожен завжди, блядь, без слов.
Так ви без слов мутки свої робите, он побігли full open двоє.
Піднок грали.
Ну, нок був, блядь, я думав, блядь, пройду нахуй щось цей, блядь, зроблю.
Мені сподобалося, як
Так тачки були.
Таке, блядь.
Тачки були.
по мені чотири тіпа стріляють, в мене немає зони.
У них базики.
Цей чел з ВХ просто по мені хуярить, і дід каже:
Тачок не було.
Мене в смок нокнуло.
"Що ти мене не будеш піднімати? <laughs> Що ти мене не будеш піднімати?" Один секунд.
Мене теж чел в смок просто знищив.
Ну то там я ж сказав, я ж подивився, десь вас на даху. У мене тільки один. Він не спав. Мітка синя, зараз залізе.
Тут повзе Андрюха, на зеленій.
Да, вони там вже, блядь, двоє сидять. Типу двоє, двоє. Хорош.
Я не знаю, як тут тебе сейвити.
Вот тут, типу, помаранчевий. Всередині. Поки ніяк.
Я не знаю, як тебе сейвити.
Поки ніяк.
У мене в домі типи сидять. Один хп в нього.
Іду.
Ну тупо треба одне їбало поставити.
А, дід, дід, ззаді крутиться!
Хилився. Їду, їду.
Треба армор якийсь.
Ну, мене теж.
А візьми, панцир валяється.
Ні.
В контейнерах два трупа, якщо що полутати, я їх не лутав.
Я просто ніхуя не чую.
Він десь зліва. Зліва тут, видиш, за автобусами.
Не пуш їх, не пуш їх, хай почекай, почекай.
Там один, по-моєму. Та, один.
В автобусах?
Десь зліва в автобусах. Протоп якийсь був.
Він, по-моєму, в ангарах далі. Наступних.
Ну, походу, вас в ангарі чел ж.
У вас в ангарі ще чого?
Так його в спину вбивали, МП5.
О, бля, привіт.
Ну, мейні потім осталось.
Що це таке? Де пропусти?
Будете мати можливість, чіп мій заберіть.
Ну я коржика забрав вже.
Лутай канти. Оранж. Там може ніхуя не буде.
ДМРки ніякої не було.
СКС тут валяється.
А,
Мінька вона ще є.
МКшка.
ікса немає.
Четвірка в мене є. Там лежить четвірка в трупі.
Окей. Тоді забери чіп.
Так а де чіп?
Ну, на карті.
Помаранчеві. Не помаранчеві.
А другий?
А другий в ряхі.
Ну, треба мейнити вбити. Щоб реснути. У мене вони внизу бігають отут. Не знаю, чи мене спотнули.
Попробуйте резнути, блін, там ж вихід такий собі.
Ну це. Я буду на чіп.
Давай.
Стій, на чіп. Я буду зараз прикривати.
Чел, чел, на ресалці, чел, мене спотнув.
Поняв, поняв, поняв. Я йому хуя даю.
Блядь, не дай йому резнути, блядь, прикрився.
Прикрився.
Два.
Не дідові. Тепер діда.
Тихо, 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 тихо.
Да боже, я цю СКС ненавиджу. Вона не так стріляє, як СЛР. На даху.
Це інші. Це різні.
На тобою, Міш.
Побіг далі.
Як вона стріляє? Дав голову вбив.
Головою.
Я тупо не розумію цієї зброї.
30 секунд. Іди попробуй, Міша, може зараз закінчиться, чуєш? Коде?
Та як закінчиться?
Лесеньки.
А, бля.
Смок.
Не закінчилось кудись.
Закінчиться зараз воно. Через пару секунд. Якраз буде на пані. Буде барік. Є. На ти страту ще було. Бляха казала, що там в ангарі є мінька, МК.
Блять. Мене на даху ще двоє. Ніхуя не чую. <clears throat>
Що, Андрюх?
Зразу влітаємо нах.
Ти вбив відразу?
Двоє, він один був. Він один був.
По мені якби то ще зліва хтось стріляв.
Ну тебе не лутаю поки що.
Угу. Не, ну зона дуже далеко, то можеш лутати. Що ти, Андрюха, казав?
Там була мінька і МКшка, тобі дід колив, типа я тобі колив в ангарі.
Та п'ятірок не було, у мене все сімки були, тому і брав СКС. У мене 0, 0 п'ятірок було.
Дід вбив?
Да?
Добре.
У тебе є тачка, бо в мене немає. Бля, в мене є тачка, я вертаюсь.
На перехресті є тачка. Та там, по-моєму, має бути на так хтось.
Жорстко було. Та я побачив, що він забіг туди.
Дід просто читер.
Не, ну це само собою. Без щитів людей любий може грати, а з щитами.
Ну, ти попробуй подивитися. Така відповідальність, така вага зразу лягає на плечі.
Я не чую, у мене тут ресалка. Рес, рес.
Перегляд рибка велика і маленька, так?
Десь ауг був.
Привези мені QBZ-шку, я тобі його дам.
Ні, десь ауг тут був.
Так просто візьми, то що там була під ногами QBZ-шка.
Так ауг десь був.
Так я тобі віддам ау.
Так я іншого бачу, ауга.
Ладно. Говори сам собою.
5 раз підтягнутися і дадуть пушку. Не пушку, а ікса. За 5 раз треба зробити.
Ти, Льоха, сюди падай.
Падаю. А тут є хтось на синій?
Тільки один раз зарахувало.
Я б на синю би впав, там більш
Не знаю, на сьогодні. Не чекаю.
Пробуй синю тоді.
Зарахувало другий? Зарахувало. І ще раз.
Спортом займається.
Вам вісімку взяти комусь?
Ну, мені, да, мені таке.
Да.
Взяв. Щось башка болить. Оці LG 8T, оце X438, це він чи ні?
Так, це вони, по-моєму.
Ти таке оті? Чи минулий?
Так.
Да, там типів, щоб ви розуміли,
Ну, 20, 29 лайк.
700 середнього, потім дивився в ранкедах, там у типа за минулий сезон 40 середнього, а поза минулий сезон 700 середнього і цей, і всі топ-1 майстер, типу, поняв?
Угу. Грають з приватними читами, платними, да і все, і не банять.
Я ж кажу, там тут тірки, 3, 5 левел максимум.
Я думаю, як я сів, короче, за дропом, причому в смоку, і я сів за дропом так, щоб мене не бачили, і він все рівно пікселя знайшов і мене нокнув.
Ну, я по ньому стріляв, я не знаю, як він вижив, я дуже багато йому залетіло. Т3 походу.
Це не приватні чити, просто платна підписка на PUBG Plus Ultra Pro. Поняв. Так і запишем.
Ха-ха.
<laughs> Реально.
Я тут весь час їх чудаками назвав. Та ми тачка я зараз я додивлюсь хоча б. У мене носика нема.
Тебе тачка є?
Та.
А, ну то так і скажи зразу, що я тут стою.
У мене носика нема. Я не знаю, що ти стоїш.
У мене є вісімка лишня в багажнику.
Тож я ж беру 8.
У мене шістка ще, якщо треба.
Можу взяти шістку, вісімку.
Каже, є зайва шістка, блядь, хіра мені вісімку віддавати, я не знаю. Я за L.
Ні, ну, вдруг ти з вісімкою любиш.
Похуй ще грати.
Кидай поки 8.
В машині.
Бачу, бачу. Поїхали.
Андрюха, тобі є тачка?
Та.
Андрюха буде лутатися ще в четвертій фазі заїде, скаже: пацани, я не встиг.
Маєш трохи аптек?
Так і скажу.
Дві аптеки маю.
Ну.
Дід, ти маєш?
Да, надо. Скільки тобі ще треба?
У мене дві.
Ну ми їдемо прямо на fight десь
Блін, хер,
Ну,
примерно.
на цих клоунів скажи, чи що?
на ще одну.
Я себе люблю, блядь.
Буде порівну. Та в зону їдемо.
Треба якось, блядь, пробувати позиції, блядь.
Тут смоки у нас зліва.
Ну тут був fight.
Ну добре, от їдемо вправо.
Блядь, пиздец, що за поле, нахуй, що тачка, блядь, перевертається?
Поїхали? Багатоетажний.
Это пиздец, блядь. Ну, причому вона, блядь, знаєш, як, блядь, ну, просто нахуй юзом пиздує, блядь.
Дисбаланс нікого всіх вбиває. Читер теж.
О, перетворив на ламбу тачку, зразу нормально почала їхати, чуєш? Валік.
О, вже забанили дурачка. Кажу, тільки сказав, дисбалансіков всіх вбиває, і зразу він вилетів.
Ну, а тих виблядків не буде банити.
Ну, хтось, мені здається, якраз таки з їхньої пачки, блядь.
Дивлюся в кілфіді дисбалансіков, дисбалансіков, дисбалансіков. Дисбалансіков видалено із гри.
На гору треба їхати, да?
А що за день? Дивись, блядь, який лайф нахуй їбанутий, блядь.
Ну, чи таких багато, азіатів багато на сервері, от тобі є лайв.
Як вони заїбали, блядь. Сорян за французький. Але що правда, то не гріх.
Тут не було, я розчекував на зелені.
Не тут у мене.
Я дивлюсь, наче нікого нема.
Здається, забув проплатити.
Треба переїжджати на
Напевно, не з того аккаунта зайшов.
Там якщо МК або АУГ буде, то скажіть.
Були аухи, там де я був.
Є М-ка, але не та, що треба.
Треба падати.
Де тут вихід на другий? О. Та заглуши ту калимагу вже.
Не речі, бля. Якраз визване перед нами падає. Він посеред поля падає. Типи отут є. Тіп біжить лутати на карачках.
Біжу.
На дропі, короче, тип. І ще один викликаний дроп падає. Ніхіра собі вони тут викликали.
Ви чули? У нас десь на 340 стріляли.
Да, по мені.
На помаранчевий тип.
Як то десь синя приблизно.
Він посеред поля в дропі. Сидить.
Цікаво, чи там ящик прострілюється під допом цей. Типу, як він називається?
Пішов на камінь, тип. І в нас перед нами на кемпі тип є.
Окей.
Ой, Авік, давай, давай, стріляй. Тобі хіра набоїв?
Він за червоною, да?
Так.
Піддон, о. Точно. Привіт, поліпон.
Я його можу накрутити, дивишся?
Так, в кемпі тут ще перед нами, типи, його подружки.
Ну я справа. Дивись, дивись я.
Дивлюсь.
О, по мені ті дури стріляють.
Що, він пішов чи що? Ні, він там сидить. Блядь, дав йому по голові, Льоха, в нього він з головою.
Я поняв.
Тут таких єбеня.
Ти в сейві?
Та, ні, не в сиві.
Його типи.
Вже в сиві, так, в сиві, вже в сиві.
Ні, я зараз заїду.
Йобай.
Там, його типи криють. Мені. Да, мене і. Нас ще зараз скажу, на синій грають.
Наді мною вроді тачка стала, електричка.
Синій вей, синя мітка.
Дід, по-моєму, наді мною тачка електричка стала. Сьоба, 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 сьоба.
Ага. Хуй знає, треба думати, кудись їхати в інший там.
Та тут просто супер впадло грати PUBG, коли ти знаєш, що в хатці просто мільйон читаків, які просто хуяряться і їх не банять.
Що все зайнято.
Взагалі не хочеться таку хуйню грати.
Вони не поїхали, Андрюха?
Ні, не поїхали.
Грають над тобою чи що?
Та, по-моєму, грають. Зараз поставимо.
Коржик, дивися, Андрюху.
На камні грає.
Ну, може, ще правіше мішали від них цей. І гранати зразу летять.
Вліво побіг, вліво побіг, розчекую.
Просто наярюй, просто наярюй.
Я вже не можу. У мене вже немає позиції.
Виходь до тачки.
Зараз захилюсь. Дякую. Також, відпусти. Я би хоч шолом взяв. Єбать, прилягли відпочити.
Їдь бери. Коржик, подивись місто.
Боже, там був шолом?
Бля, тільки сказав нахуй.
Я не знаю. Це ж не місто.
Ти живеш, Міш?
Це не місто, це я показую. Я не бачу їх.
Ти живеш, Міш?
Да.
Та що я що?
Я з 30-ї тім, ті, що таке.
Коржика тепер РБшку лишаю.
Ну тут тачку став, не заїжджай туди в рельєф.
Де отут?
Де? Ну ти подумай, де можна поставити її. В яму, кажу, не заїжджай.
Дав пару тичок. Тут от прям стоїть.
У них немає зони, вони будуть грати. Треба пожити тут пів хвилини.
Отам у нас грають на зелені.
Ще в місті може бути вони тут.
Спина, спина.
Ну то спину. Ти нащо відкрив спину? Зайди до нас, нас сейв. Full save.
Де у вас тут сейф?
Льохи возивезу швидкість.
Що?
Тут нормально, можна грати теж.
Де у вас там сейф?
У нас сейв, підійди до мене, і в мене сейв. Ну, ти тачку заруїнив вже. Перевези її до нас. Чи вона без коліс уже?
Раз?
Їдуть на нас. Броніровані уазики. Два бронірованих уазика.
Хай їде.
Сюди під'їхали на помаранчеву.
Де це бидло в пені, я не можу його побачити.
Нокнув одного на помаранчевій. Будемо грати чи ні з ними? Їх двоє, по ідеї. А ну я підійду під гранату.
Попробуй.
Справа.
Електрика в нас.
Електричка нас краш. Ні, вона мимо, мимо.
Не нас. Під них поїхала десь. Прям під них поїхав.
Може, їхня подружка? Ні, він стає ззаді них. Що це за херня, блядь?
Ага.
Добрый день, everybody.
Мене от в'їбали.
А, це тридцятка, блядь. Привіт, нахуй.
Да.
Довбойоб, мамі свою передай, блядь, привіт.
Я без голови.
Я розумію.
Ну, ці хуєсоси нам не дадуть виграти.
Ну, цей тип всіх закрив. Мінзинг. Геп.
Ну оцей от, що в нього 12 КД, блядь.
Да.
Вони під'їжджають. Вони вдвох грають?
Ні, вони. Ні, їх мають розрести, там два нока було. Їх троє мінімум.
Вони під'їхали під ЛГшку. От то.
Вони от заїхали, жовта.
А ні, їх четверо. Їх четверо живе. Ну там чотири хуйсоса грає.
Він мене вже дивиться, інста диви, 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 диви. <laughs> Ага, блядь. Хуїла, блядь, вонюча. Просто мразь.
Я ж кажу, впаду таку хуйню грати.
500 level, блядь.
Привітик, Адрі, hello. Вже їде дровбаєте.
Вони ближче під'їхали.
На сей поки що, але я без каски.
Блядь, вони нічого.
Дав одному в голову.
Вони їбали, короче.
Один каверить.
Два нока.
Ти нокаєш?
Один кавер. Іди закидуй, іди закидуй.
Я ноки хоч би поставив мені.
За досію з головою, за досію з головою той, що каверить.
Один хп мене тут що дістав, тип. Вот ліг. Прям ліг. Гранату, ідеально. То це хуй підарас. Ой.
Я
Засуджую.
Красава, Міш.
Засуджую.
І ще одного я допалив, чуєш це?
Засуджую, не підтримую такі висловлювання. Дай smoke на мене. Дай smoke на мене.
Дай смок, коржик.
Боже, блядь.
Чи так? Nice, все, залишилось двоє.
На, бля, бидло. Пососи, бля.
Добре було. Коржик, смоки ваша смока.
Не чую, не чую, поки що не чую. Де він?
Та десь
За червоною, дід, за
Оранж.
мітка червона.
червоною.
Скинь гранату.
Бля, та зіграйте ви акуратно, дайте smoke.
Як ти акуратно, блядь. Та я там в смоках сижу, він смоки мене прострілює, Міш.
Нарезав.
Тресайтеся.
Давай, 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 давай. Бля.
О, боже, блядь.
Дуже швидко витікав.
Іди третю каску візьме.
Коржик, ти без голови, да.
На мені візьми каску хоч якусь. Коржик, ти ще зліва може крутанути, чуєш?
Він вже зліва грає. На жовтій, я бустуюся.
Там.
Дай флешку на жовтий, Коржик. Ще одну, ти бачив, я тільки що.
Хуйові флешки, хуйові флешки.
Вище треба тут флешку давати.
Погані, взагалі не докидаєш. Йо, що це на голову впало?
<laughs>
Я встаю сам.
Там, до речі, теж бронза. Бронза срібло.
У нього немає гранат.
Яке пушило всіх. Оце, що на цьому було, на...
Та дай мені дограти, ну ти як та трандачиха. Ну що ти, дурачок?
Так.
Дурачок, як же я його переграв, як же я його переграв?
Він на дроп вилетів. Він тупо на дроп вилетів отак.
Ха-ха-ха.
А подивіться, який в нього КД і АДР.
Гав, гав, гав.
Ну там тип теж якесь
Цього типа.
Гав, гав.
дивне срібло.
Я просто люркнув машину, ви бачили?
Гау-гау.
Андрюха, засуджує такі висловлювання, ти що, здурів чи що?
Гау-гау.
Пацани, я в
<laughs>
У мене вже перегоріла друга катка підряд, сорян, блядь, засуджую, та
вольєрі, блядь. Дай звук нахуй.
Ти мені кажеш, чи скоро?
я не хотів.
Ти пиздиш як той трандачиха, блядь.
Це, блядь, реально перегоріло так, що ну нахер, блядь.
Дай звук, я, блядь,